Дебеславцівська школа отримала книги з Німеччини. Подарунок привезла колишня випускниця Уляна Сенюк. Вона разом із чоловіком вирішили допомогти рідній альма-матері. Зустрічали гостей з-за кордону хлібом, сіллю, а учні провели екскурсію для приїжджих. Детальніше про зустріч Богдан Малецький.
Уляна Сенюк – випускниця Дебеславцівської школи. Опісля навчалася у Німеччині, де й зустріла свого чоловіка. Зараз працює на факультеті історії німецької мови. Разом з чоловіком вирішила допомогти рідній школі, зібрала літературу про нову для неї країну та привезла у рідне село. Пані Уляна впевнена, що це не остання така акція. Вона буде і надалі допомагати школі.
Я вчила німецьку мову. Вчила німецьку мову у школі. У мене була вчителька Марія Петрівна, яка була дуже мотивована. А також вчила німецьку мову в училищі і потім пішла в університет вчити німецьку мову. А там була така програма, по якій можна було поїхати до Німеччини у сім'ю. Це сім'я, в якій я жила і доглядала за дітьми. І почала там навчатися. Закінчила університет там і тепер працюю науковим співробітником. Теж на кафедрі німецької мови, історія німецької мови. Ця ідея виникла, ми вже були тут у школі раз, і просто Марія Петрівна попросила, чи можна було би якусь літературу привезти. І, звичайно, мій чоловік, він попитався, ми навіть її не купляли, просто люди позносили її, скільки було, і ми все привезли.
Разом з паною Уляною до України приїхали її чоловік, брат з дружиною та дітьми. Німецькі діти розповіли, що в нашій країні їм подобається, а ще вони хотіли б знайти тут справжніх друзів.
Es ist wunderschön.
Йому все подобається, країна дуже велика, таке в нього враження складається, і дуже приємні, гостеприємні люди.
Wunderschön. Es ist halt alles ziemlich schön hier. Und das Land ist schön groß. Und ja, die Menschen sind sehr nett zu mir.
Schon, ja, aber ich kann jetzt halt kein Ukrainisch.
На жаль, вона не знає української, було б гарно, якби <laughs> українські діти німецьку знали або англійську, звичайно, вона буде спілкуватися.
Wenn die Deutsch können, fände ich's gut. Englisch wäre auch okay. Aber ja.
Організатором зустрічі німецької делегації виступила вчителька німецької з Дебеславців Марія Чубанюк. Саме вона була вчителькою Уляни Сенюк. Викладач вела зустріч виключно німецькою мовою, тому німці кажуть, що відчували себе наче вдома. А сама вчителька не приховувала радості від зустрічі із своєю випускницею.
Вчительська праця – це є особлива праця, якої наслідки можна побачити тільки через роки. Якщо я знаю, що є учні, які обрали в своєму житті німецьку мову як засобом для існування, то я вважаю, що я недаремно працюю в цій школі. І одна із таких моїх учениць – це є Уляна, а крім неї ще є діти, учні, вже тепер і дорослі люди, які працюють і живуть в Німеччині, або тут у нас поєднали свою мову, своє життя з іноземною мовою, зокрема з німецькою.
Німці пообіцяли продовжити дружню співпрацю з Дебеславцівською школою. Надалі будуть привозити у заклад різноманітну літературу та іншу допомогу. З Дебеславців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».